Доброго дня. Загальний розклад. Події, яких вам не уникнути. Яких саме? Обнулення. Ви пропрацювали страх, ну або знаходилися певний період в бездіяльності, в страху, в невпевненості, ну або хворобливий стан. По правосуддю на даний момент зміни відбудуться відносно фізичного здоров'я, відносно ресурсності і відносно енергетичного наповнення. Відбулося обнулення негативу, внутрішньо пропрацювали, позбулись, відсікли, очистили, знайшли вихід, знайшли відповіді, тобто обнулення негативної ситуації, періоду бездіяльності, ситуації, де ви були не впевнені в тому, що зможете надалі рухатись, або що ситуація не є такою критичною, як вам здавалося певний період. Ви відчуєте, власне, позитивні зміни, ви відчуєте ресурсні зміни, внутрішнє наповнення, енергетичне наповнення і бажання активно проявлятись, діяти. Чоловік бажав, щоб ви знаходилися надалі саме в пасивності і в бездіяльності, були негативні дії, тримав вас в залежності, маніпулятивні, аб'юзивні стосунки. І він не очікував, що ви позбудетесь маніпуляцій даної людини, його саме маніпуляцій, що ви відсічете, обнулите, що ви пропрацюєте. І не зважаючи на його маніпуляції, активні дії саме в ваш бік, що ви й надалі знаходились в бездіяльності, в пасивності, хворобливому стані, він не досяг успіху. Досягли успіху ви, пропрацювавши, вийшовши з ілюзій, очистивши ментал, позбувшись мороку, який наводив саме даний чоловік. Свідомо ви, можливо, в деякі моменти не розуміли, як вам діяти, як вам бути. Ви позбулися залежності, ви відсікли маніпуляції, ви очистили ментал і відчуваєте бажання активно діяти. Діяти і досягати. Вищі сили допоможуть вам отримати шанс, можливість, тобто ви отримаєте інформацію, вже ця інформація на порозі, суд вищих сил відбувся по відношенню до вашої ситуації, вам надається можливість рухатись далі, йти в нове починання. Це допомога саме від вищих сил, допомога реалізувати, реалізуватись і покращити ситуацію в вашому житті.
Ну, а що даний чоловік? Даний чоловік буде прагнути проявлятися емоційно саме в ваш бік, щоб покращити ситуацію. Якщо раніше він маніпулював і вважав, що він має владу над ситуацією, то на даний момент він зрозуміє, що влади він не має і буде емоційно проявлятися саме, щоб досягнути взаєморозуміння, гармонії в стосунках з вами. Але вищі сили говорять, що вибір за вами. Насправді, дана людина зрозуміє, що він не зможе досягнути позитивного результату, як би він активно не діяв, тому що ви досягнули саме того ресурсного стану, вийшовши з пасивності, бездіяльності і хворобливого стану. Ви досягли такої ресурсності, що ви не бажаєте надавати владу іншим, і хто б це не був, керувати вами, маніпулювати. Ви бажаєте діяти, активно проявлятися, досягати успіху і цілі. Якщо хтось ще знаходиться в сумнівах, якщо хтось знаходиться в розпачі, в безресурсному стані, то ви зрозумієте, що ситуація залежить від того, як ви будете проявлятися саме по відношенню до вашої ситуації. Якщо ви бажаєте, то потрібно діяти, потрібно знаходити відповіді, потрібно відсікати маніпуляції, потрібно очищати ментал, потрібно не давати можливості вводити вас саме в хворобливий стан, а якщо вже є поряд ті люди, які маніпулюють, які прагнуть, щоб ви знаходились в залежності, то відсікайте маніпуляції даних людей. Тільки таким чином, активно проявляючись, ви зможете досягнути результативності. Потрібно вибирати свій шлях і рухатись до цілі, до результату. Тільки таким чином ви зможете вийти з безрезультативності, безгрошів'я бідності, ставивши цілі, досягаючи. А саме період, коли ви знаходились в жертві, в підвішеному стані, закінчення даного періоду. І йдіть в нове починання. Рух, доленосний момент. Фортуна, удача на вашому боці, і ви досягнете саме того, чого бажаєте. Ну, якщо будете діяти. Будете рішучі і цілеспрямовані по відношенню до того, чого ви бажаєте досягнути. Власне, що стосується вашої реалізації і загалом в вашому житті. Дякую.